Як я вже говорив, сьогодні у нас сімейна тема, ми говоримо про виховання дітей. І Біблія з самого початку, вона дає оцю ідею, що Бог створює сім'ю для того, щоб підготувати, для того, щоб виховати нове покоління людей. І сім'я – це саме ідеальне місце для формування навчання дітей. Хотів би трошки підняти цю тему або висвітлити саме навчання дітей в сім'ї, як це повинно відбуватися. Що це таке? Ми багато років жили під радянською владою, і радянська влада протягом 70 років переконувала, що діти – це спадщина або це власність держави. До речі, як це сьогодні відбувається в Європі, тому що Європа, що Радянський Союз, вони притримуються ідеології соціалізму, там, де діти належать не тільки батькам, не тільки сім'ї, а й державі. Але як Бог задумував з самого початку? З самого початку Бог задумував, що діти, вони будуть зростати в сім'ях. І навчання дітей, воно покладається на батьків. Один із відомих текстів, який про це говорить, це повторення закону, 6 розділ з 5 вірша. Прошу операторів вивести на екран цей текст. Зачитаємо 4 вірша. «Любитимеш Господа свого Бога всім серцем своїм, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі, й мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима, напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах». Сьогодні ми звикли до такого навчання, що як в школі. Діти йдуть в школу чи в садочок, їх садять за парти, вони там отримують нову інформацію, вони там отримують нові вміння. До того, як дитина пішла в перший клас, вона не вміла читати, після закінчення першого класу вона вміє читати. Це нові навички. І десь це сформувало наш світогляд. Ми думаємо, що в сім'ї повинно бути десь щось схоже. Повинно бути діти сидіти за столом, є якісь настанови батьків, є якесь навчання, є якийсь план навчання. Але в сім'ї відбувається все по-іншому. І даний текст це говорить.
В сім'ї не просто ми отримуємо нові знання, а ми формуємо характер, прищіпляємо дітям світогляд, уявлення про світ, уявлення про людей, уявлення про сім'ю, уявлення про Бога, про надприроднє. Це все відбувається в сім'ї, цього не навчають в школі. Про що говорить цей текст? Цей текст говорить про те, що ми повинні прищеплювати своїм дітям, що ми повинні навчати своїх дітей. Він починається з дуже цікавих слів «любитимеш Господа». Ми не можемо навчати і прививати дітям те, в чому ми самі не перебуваємо. Ми не можемо дітям дати те, чого в нас нема. Що значить любити Господа, свого Бога, всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою? Це значить, що у нас є час для спілкування. Людина, якщо любить іншу людину, вона шукає часу для спілкування. Це значить, що ми будемо більше дізнаватися про Бога, ось чому, як виглядає любити Бога. Це значить служити Богові. Це значить триматися Його заповідей, принципів і постанов, йти на жертви ради Божих принципів. Це не грандіозні вчинки, які ми думаємо. Ми думаємо, можливо, любити Бога – це поїхати на місію. Любити Бога – це залишити свою роботу і повністю посвятити все своє життя на служіння Богу, а можливо і ні. Тому що наше життя складається не з таких визначних подій, не з таких визначних рішень в нашому житті. Наше життя складається з маленьких рішень, з рішень дуже швидких. Розкажу одну історію, яку розповідав нам дідусь і навчав, як треба триматися Божих принципів. Він розповідав про своє життя. Він закінчив 5 класів. Коли він пішов працювати в колгосп, запропонували, в кого немає водійських прав на трактор, запропонували йти навчатися, працювати, вчитися бути трактористом. Але там була умова. Треба було, щоб у тебе було 8 класів як мінімум. Коли дідусь прийшов, у нього треба було заповнити анкету. Там, хто ти, звідки ти, скільки тобі років і скільки класів ти закінчив. І наше життя складається з отаких моментів, де треба зробити вибір. Написати правду, і, можливо, ти тоді не отримуєш роботу. Можливо, ти тоді не отримаєш можливість навчатися. Чи, можливо, Заради забезпечення сім'ї, заради гарних мотивів, заради того, щоб був достаток в сім'ї, піти на невелику неправду. Ось з чого складається наше життя. Він написав, що він закінчив 5 класів. Коли той, хто перевіряв ці листки, він взяв його листок, каже: Мороховець, а чого ти тут не дописав однієї риски? І він бере з п'ятерки, переправляє на вісьмерку. І це Божий шлях. Дідусь нас так і навчає. Робіть, хлопці, робіть все, що залежить від вас, щоб ви були чесними перед Богом, чесними перед людьми. А Бог попіклується. Ось що складається наше життя. Ось що значить любити Бога. Це йти на той крок, розуміючи, що даний вчинок буде кращим для Бога, ніж для мене. Цей вчинок буде вигіднішим для Бога, ніж для мене. Любов до Бога повинна зачепити всі сфери нашого життя. Як ми думаємо, що ми відчуваємо, як ми живемо. Сьогодні наш час – це час, коли на власні почуття люди вважають дуже, дуже сильно. Я не буду це робити. Чому? Мені це не подобається. Або навпаки, я буду це робити, особливо це в підлітків. Мені це подобається, я буду це робити. Але якраз саме гірше, що це проявляється у дорослих людей. Ми визначаємо, що правильно, а що неправильно, тільки через те, що це мені подобається або це не подобається. Це мені зручно або це мені незручно. Уявіть собі солдата, який стоїть на посту, він охороняє той об'єкт, над яким його поставили. І ось серед його зміни він повертається до начальника, до свого командира. І командир запитує, чому ти не на посту? І солдат, уявіть собі, він дає таку відповідь. Ти знаєш, командир, я відчув, що воно мені не приносить ніякої користі. Ну, я стою на посту, зараз холодно, мороз, мені некомфортно. Чому я повинен стояти? Це так, як сьогодні живе світ. Ми все вимірюємо те, що нам подобається або не подобається. Нам треба привчити дітей жити не так, як нам подобається. Але де вони можуть це побачити? Тільки в сім'ї. Тільки тоді, коли вони бачать, що батьки роблять якісь зусилля, якісь справи, які їм не подобаються, але вони правильні. Ось що значить, коли ти будеш любитимеш Господа Бога свого. Ось що значить служити тоді, коли незручно. Робити добро тоді, коли це невигідно. Триматися Божих постанов, якщо це навіть іде в збиток нам матеріальний.
Ось що значить служити Богу навіть тоді, коли сьогодні не хочеться, або некомфортно, або незручно, або потрібно пожертвувати чимось. І ми повинні це пояснювати дітям. Часто діти запитують мене, чому я їду, або чому в нас є поїздки в інші церкви. 2 неділі підряд ми були в різних церквах, і мені треба було пояснювати, що значить служіння. Мені треба було пояснювати, що ми повинні робити не те, що нам подобається чи не подобається, а те, що є правильним, те, до чого кличе Господь. Ось як відбувається навчання в сім'ї. Ми бачимо, що автор говорить, ти любитимеш Бога, ти будеш іти на ці жертви, і тепер ти повинен навчити дітей. Він цікаве слово перекладене в новому перекладі «прищеплюй їх своїм дітям, переповідай їх, сидячи у своєму домі, мандруючи і так далі. Автор говорить «прищеплюй». Якщо мої діти народилися в християнській сім'ї, вони 100% невіруючі люди. Це істина, про яку говорить Біблія. Вони є грішними, вони є невіруючими. Вчення Біблії є стороннім для них, воно є неприроднім. Воно не притаманне їхній природі, тому вони не дуже будуть любити слухати істини зі Слова Божого. Якщо ми візьмемо такий приклад, уявіть собі, ви їсте грушу, і вам дуже сподобалася груша за тебе, і ви думаєте, якщо я візьму цю зернину з цієї груші і посажу її в землю, яка груша виросте? Ті, хто займається садівництвом, вони знають, що груша виросте дичка. З зернини виросте дичка. Але для того, щоб виросла гарна груша, цю дичку треба при корні обрізати і прищепити туди з гарної груші прищепу. Ось автор і використовує це слово «прищеплюй», насаджуй або роби для дітей те, що неприродньо для них. Всі наші діти, вони народжуються такою дичкою, яка не любить Бога. В Біблії є характеристика невіруючих людей. Це ті, які не люблять Бога, це ті, які люблять більше зло, ніж добро. Це люди, які п'ють гріх як воду. Так пише Біблія про невіруючих людей. І це люди, які народжуються від нас. Є помилка думати, що якщо діти народились в християнській сім'ї, то значить вони будуть віруючими, значить автоматично вони стануть служителями, пасторами, лідерами. Можливо, вони автоматично будуть робити правильні вчинки, а тим більше, якщо це дитина народилася в сім'ї служителів, наприклад, в сім'ї пастора, то всі інші будуть думати, ну, значить, діти цього пастора повинні бути як мінімум лідерами, вони повинні бути гарними прикладом для інших. Але ні, це не віруючі люди. Це не віруючі діти, яких треба навчати. Тому автор і говорить: прищеплюй. Ось чому нашим дітям необхідно прищеплювати. Ми бачимо, що відповідальність за це лежить на плечах батьків. Ось як виглядає біблійна модель наставництва і благовістя. Ось чому ми говоримо, що виховання дітей, ось чому ми говоримо, що сім'я – це Божий задум для того, щоб народжувалися нові християни. Сьогодні у нас після 90-х років, після вибуху такої євангелізації, ми думаємо, що благовістя, воно там на вулиці, коли я буду роздавати листівки, прийдіть в церкву. Це можливо зупинитися і в маршрутці говорити Євангеліє, щоб всі вас чули. Ми захоплюємося такими людьми, які безстрашно можуть це говорити. Але ми мало говоримо, що Євангеліє або проповідь Євангелія починається з наших дітей. І не просто проповідь Євангелія, а жити по Євангелію. Це значить, що всі сфери мого життя, як тут написано, всім своїм серцем, своєю душею і всією своєю силою, ось що ми повинні навчати дітей. Це застосовувати Євангелію, добру новину у всі сфери нашого життя. Ось чому про це пише автор. Звичайно, є у нас недільна школа, але недільна школа – це проект і служіння церкви для навчання дітей. Це не створено для того, щоб позбавити батьків виховання дітей. Це не тоді, коли ми здали дітей в недільну школу, і ми, ну все, я виконав свій обов'язок як батьків. Ні. Виховання дітей, чим воно відрізняється від недільного виховання в недільній школі або виховання в школі, воно проходить в режимі онлайн. Що це значить? Як це значить в режимі онлайн? Тоді, коли ви йдете, і тут автор якраз про це й пише, проповідуй їх, сидячи в своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи, ти прив'яжеш їх на язик до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима, напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. Що це значить? Це значить, коли ви йдете по дорозі зі школи або в дитячий садок, діти будуть задавати вам питання: тато, мама, а звідки з'явилися дерева? Це є гарний шанс уже зараз насаджувати, відповідаючи на це запитання, насаджувати біблійний світогляд. Це створив Господь. Він сказав і створилося. Давай прочитаємо це в Писанні. Подивися, який Господь наш могутній. Ось що значить наставляй їх, коли ви йдете.
Коли ви працюєте, був випадок в цьому році, я запам'ятав дуже сильно, ми працювали щось на нашій ділянці, і мені допомагали дівчата. Хтось із них, вони говорять між собою, хтось із них говорить: о, це виглядає дуже скромно, не одягай його. Чи це плаття краще, чи цю сукню краще не одягати, вона виглядає скромно. І у нас вийшов урок хвилин на 30, коли ми розбирали, виходячи з біблійних текстів, це відбувалося на нашій ділянці, що таке скромність. І чому вони думають, що скромність – це щось не дуже гарне. Після того, як ми з ними поспілкувалися, вони зрозуміли, що скромність – це добре. І Господь за скромність. Ось як відбуваються ці уроки. Ось що значить навчання в режимі онлайн. Це тоді, коли під час життя ви видаєте ці уроки. Тоді, коли запитують вас діти, як вибрати собі чоловіка або дружину. У мене дівчата з 3 років чи 4, вони запитували мене, а як же дізнатися, що це він? Можливо, він і в церкву ходить, а як дізнатися, що він віруючий? Вони вже в 4 роки розуміють, що ходити до церкви – це не означає бути віруючим. І це був гарний час, коли ми проводили з ними спілкування і пояснювали, які біблійні критерії вибору чоловіка чи дружини. Як потрібно сказати так, кому сказати так, а кому сказати ні. Як потрібно молитися перед тим, як вибрати чоловіка. Ми думаємо, що про це треба говорити, коли дітям 14. Їм це цікаво, коли їм 4. І коли ви говорите про це з ними в 4, можливо, в 14 не буде проблем. Наступне, коли ви чуєте від підлітка, коли він стоїть перед дзеркалом і говорить, чому я такий негарний. Це можливість говорити з підлітком. Це можливість навчати його і пояснювати критерії оцінювання, насаджувати біблійний світогляд. Ось чому в Біблії написано: навчай їх, переповідай їм і напишеш їх. Ось що це значить навчання в режимі онлайн. Для того, щоб навчати, я вам скажу, потрібно багато знати. Бо дуже часто, коли діти задають питання, інколи ти навіть не знаєш, що відповісти. Останнє запитання моєї меншої дочки: тато, поясни, як це Бог був завжди і ніколи його не було. Ну як це Бог був завжди? Ну такого не може бути.
Треба було пояснювати. Але для того, щоб пояснити, треба було прочитати не одну книгу, для того, щоб це пояснити. Ось чому ми говоримо, що нам сьогодні, нам, батькам, потрібно навчання. Сьогодні нам потрібна християнська освіта. Бо якщо ми не знатимемо, що відповісти, ми будемо відповідати. Ми будемо відповідати, але часто наші відповіді, вони будуть просто дублювати те, що ми почули. Тато, мамо, мені сьогодні погано, в мене болить душа. Нічого, прийде час, все стане краще. Тато, мене зрадили, або моя подруга зі мною не товаришує. Нічого, пройде час, буде краще. Ми такі відповіді, ми шаблонами відповіді даємо. Для цього нам треба вчитися, як душеопікати наших дітей, як навчати наших же ж дітей. Ось чому ми пропонуємо кожному, і в кожного є можливість іти вчитися до семінарії. У нас є дуже гарна церковна бібліотека, де є багато гарних книг по вихованню дітей. Насправді нам треба визнати, що ми не вміємо виховувати дітей. І тому автор цих слів, сам Господь, він говорить, ти любитимеш Бога. І цікаво, як він говорить, ти будеш, в чому проявляється любов. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Нам потрібно знаходитися в вченні Христовому для того, щоб навчати інших людей. Ми говоримо про виховання дітей. Ми говоримо про формування світогляду. Зараз будемо молитися, і наша молитва буде не тільки за наших дітей, не тільки за те, щоб наші діти вони виховувалися в вченні Господньому. Наша молитва буде за дітей, які сьогодні живуть в Україні, які сьогодні потерпають від війни. Ми будемо молитися за ті райони, де зараз точиться війна, де батьки, дорослі не можуть виїхати своїми сім'ями, у них нема можливості. Ми будемо молитися за дітей, за наших дітей, які воюють сьогодні на фронті. Ми будемо молитися за повернення наших дітей з полону, які є в полоні. Давайте сьогодні буде не одна молитва за наших дітей. Встанемо, будемо молитися.